Найсмачніший та найшвидший рис, який я тільки готувала. Записуй. Беремо каструлю для рису. Можна, звичайно, меншу, але меншої в мене немає поки що. Заливаємо рис водою і ставимо на вогонь. Далі ми беремо курку. <laughs> Не дивіться, що в мене тут курячі стріпси, не було іншої в магазині. Але головне, щоб була шматочками порізана, туди додаємо різні спеції за смаком і отак от змішуємо. А тим часом нарізаємо помідори. Як ви вже зрозуміли, тут мали бути помідори чері, але їх теж не було в магазині, і я живу в Києві, а не в якомусь селі, якщо що. Оливки теж будемо готувати, нарізаємо їх навпіл. Поки це відкладаємо і готуємо м'ясо. Просто обсмажуємо його з усіх сторін і все. Як ви зрозуміли, в цьому рецепті не буде грамовок, тому що я готую без них. Коли курка майже готова, додаємо помідори і оливки. Тим часом рис уже зварився, ми його теж додаємо туди. Все ретельно змішуємо і ще додаємо спеції, бо рис я готувала без солі навіть. Тут у нас секретний інгредієнт — лимон. Знову все змішуємо і готово. Це дійсно найкращий рис, який я тільки куштувала. Це не плов, а просто рис з овочами і з м'ясом. Смачно, поживно, швидко, корисно.